Під час засідання комісії відбулася конференція представників недержавних громадських організацій обох країн. Серед учасників конференції був присутній колишній голова адміністрації президента Ющенка Олег Рибачук. Сьогодні пан Олег перед від'їздом до Києва люб'язно погодився прийти до студії «Час тайму», аби поділитись підсумками роботи української делегації у Вашингтоні. Сьогодні, пан, пане Олеже, вітаю вас у студії, перш за все.
Доброго вечора.
Ви сьогодні взяли участь у е, такій події, яка називається «Запуск стратегічного діалогу з громадянським суспільством у Державному департаменті». Українська делегація брала участь у цьому. Що означає, що, що, що це за ініціатива?
Це, якщо цитувати пані Хіларі Клінтон, яка, власне, відкрила цю ініціативу, я так розумію, що вона до неї причетна, це вперше в історії Сполучених Штатів стратегічним партнером Сполучених Штатів стало громадянське суспільство з усіх країн світу.
Тобто мається на увазі налагоджувати діалог з громадянським суспільством, так?
Так, це досить продумана програма. Зокрема, пані Клінтон говорила про те, що вона видала прямі е, інструкції своїм е, заступникам при відвідуванні будь-якої країни обов'язково зустрічатися з громадянським суспільством перед тим, як мати зустріч з владою, послам окремо працювати. Сама вона сказала, і це правда, коли вона була в Україні, вона зустрічалася з нашими колегами. Тобто це дійсно добре продумана стратегія співпраці.
Якщо говорити про підсумки роботи української делегації, яке, яке ваше враження, які ваші підсумки особисто?
Ну, ми не входимо до української делегації або до офіційної делегації. Що мені подобається, це ідея, яку ми проговорили декілька місяців тому, коли я був останній раз тут, в Вашингтоні, з заступником держсекретаря Ден Расселом, про те, що було б дуже непогано, якби такі зустрічі супроводжувалися, або напередодні таких зустрічей було б дійсно щире і неупереджене обговорення найбільш актуальних проблем громадськими експертами. І це не разова подія, ми домовились, і зараз це є основним досягненням, що насправді це буде постійно діючий діалог. Тепер, коли делегації роз'їхались, через півроку буде наступне засідання у Києві. І ряд питань, які ми зафіксували, прогрес, як вони виконуються, ми будемо вже мати в змозі і прослідкувати, і поінформувати про це суспільство, і про це будуть говорити також урядові представники наступного разу. Що зроблено, що не зроблено, де прогрес, а де провал.
Ну, це як ніби частина цього, цієї ініціативи нової Державного департаменту.
Так, воно так просто співпало. Насправді, ініціатива була десь, за словами Хіларі, вона була десь місяць тому задумана, воно співпало з тими подіями, які зараз відбуваються в світі мусульманському, воно співпало взагалі-то із тим, що відбувалося засідання українсько-американської робочої групи в рамках стратегічного партнерства.
Ви кажете, що в Україні існує міцне громадянське суспільство, яке може протидіяти владі. Які засоби ви маєте у своєму арсеналі сьогодні?
Теж цікаво, знову хочу процитувати держсекретаря, яка говорила про те, що основна проблема будь-якої демократії – це повернення довіри. Довіра зараз неможливо досягти ні в парламенті, ні в стосунках з владою, немає довіри суспільства до влади, але в самому суспільстві довіра потихеньку відновлюється. Тому що я Суджу про це з тих акцій, які зараз нам вдається робити з метою зупинити ту чи іншу дію уряду, але не тільки зупинити, а, скажімо, переконати уряд в необхідності прийняття таких законів, як доступ до інформації. Це результат діяльності, напевно, тисяч громадських діячів і організацій протягом року. І він говорить про те, що якщо суспільство до чогось прагне, воно може добиватися навіть з урядом, який пишається тим, що він працює як бульдозер.
Тобто, в принципі, діалог якийсь відбувається, але недостатній, з вашої точки зору, чи достатній?
Він не системний. І чим цікава сьогоднішня подія, що у заключній заяві, я сьогодні вже прочитав заключну заяву міністра закордонних справ і держсекретаря Сполучених Штатів, вони підтвердили свою відданість оці, ці ідеї громадського діалогу і майданчику, який буде супроводжувати кожне засідання українсько-американської робочої групи. І, зокрема, серед представників влади, можна так сказати, виникла ідея, яку ми радо привітали, зробити такий майданчик постійно діючим.
Well, thank you all very much uh, for being here.
Чи потрібно було для цього летіти за Вашингтон? Це вже інше питання.
Since we began these meetings in December two thousand nine, we have sought to use our partnership committee.
Але заради того, щоб українська влада таке сказала, було варто перелетіти багато тисяч кілометрів і провести пару безсонних ночей тут.
Тобто можна сказати, от ми зараз бачимо це засідання, можна сказати, що Сполучені Штати стали в якійсь мірі модератором в, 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 у, у спілкуванні влади України з громадянським суспільством.
Так, завдячуючи цій ініціативі Держдепу, власне кажучи, українська влада веде себе цікаво. Вона, на відміну від російської, яка каже, що не втручайтесь в наші справи, чи китайські, у нас своє розуміння демократії, українська влада за законами Мауглі. Вони кажуть кожному партнеру західному, ми з тобою однієї крові, ти і я. І тому ми з вами віримо в одні принципи, і ми, звичайно, сказала українська влада, за те, щоб глибокий був діалог з українським суспільством. Зокрема, міністр юстиції Лавринович, з яким е, прорватися до якого в робочу групу не вдалося за півроку нікому, публічно пообіцяв, що тепер громадські діячі будуть не тільки для фону задіяні, а будуть приймати участь у виробленні, власне, законодавства по виборах, яке є ключовим для майбутньої демократії в Україні.
У нас буквально залишилось тридцять секунд. Ем, сьогодні Юлія Тимошенко, я хотіла, хочу спитати про соціальні мережі. Наскільки важливі соціальні мережі у вашій діяльності? Сьогодні Юлія Тимошенко відкрила свій твіттер. десять секунд залишилося, скажіть.
Ключові. Новий громадянин більшість своїх акцій, ця громадська кампанія, проводить завдячуючи мережам. Активісти, які дізнаються про акції на мережі, це найкращий спосіб відновлення довіри. Це люди, які не проплачені, які приходять тому, що вірять, і які можуть вільно комунікуватися, вільно між собою спілкуватися. Це самоорганізація, завдячуючи новим медіа.
Дуже дякую і нагадаю, що ми розмовляли з Олегом Рибачуком.